Їду дивитися будинок в село Пантаївка Кіровоградської області. Дорога гарна. Нещодавно відремонтована. Будинок лежить прямо на трасі Е50. Дорозі, що починається в французькому Бресті і колись заканчувалась в Махачкалі. Наразі в Павлограді. Від вулиці частково щільний паркан з металопрофілю, а біля будинку огорожа з сітки по стовпчиках. Двоє воріт. Заїзд до двору та заїзд до гаража. Одні з них з хвірткою. Великий двір заасфальтований. Праворуч будинок. Перед ним вивід води. В селі централізоване водопостачання. Септик зроблений за будинком. Двір широкий, тому відкачувати зручно. Ліворуч гараж. За ним погріб і літня кухня з сараєм. Будинок з білої цегли. Великий, 86 метрів. Високий. Значущих тріщин на фасаді я не побачила. Щось зовсім невелике під вікнами. Та воно давно замазано і далі не йде. Цоколь висотою десь біля метру. Відмостка в нормальному стані. Дах шиферний, не тече. Всі вікна, крім трьох, замінені на металопластикові. Від вулиці дерев'яні двері. Старенькі, але міцні і охайно пофарбовані. Вхід до коридору. Звідси двоє дерев'яних дверей. Праворуч в кухню і три кімнати. Прямо до туалету та ванної кімнати. Праворуч попадаємо до коридору з великим пластиковим вікном. Тут стоїть двокамерний холодильник. Все, що є в будинку, власниця залишає. Прямо кухня. Два великих пластикових вікна. Стіни обшиті пластиковою вагонкою, а робоча зона над піччю обкладена плиткою. В кухні газова плита з витяжкою, пральна машина, рукомийник, газова колонка та газовий котел опалення. На стіні газовий лічильник. Труби водяного опалення підведені до української пічі. Опалювати будинок можна або газом, або дровами. Підлога з крагесу. Стеля обклеєна шпалерами. Суха. Ліворуч ще один коридор. Сюди виходять двері двох кімнат.
Прямо спальня з двома вікнами. Під вікнами багато батарей. В кімнаті має бути тепло. Крагес на підлозі, шпалери на стінах та на стелі. Меблі залишаються. Праворуч велика кімната. Вона прохідна, за нею маленька спальня. Ці три вікна не замінені на пластикові, але вони в нормальному стані. Ванну кімнату прибудували пізніше. І ось це вікно в коридорі відкривається тепер до неї. Ну, не знаю. Краще його закласти. Прохід до ванної кімнати та туалету через вузенький коридор. Ліворуч туалет з пластиковим вікном. Прямо велика ванна кімната. Вона прохідна, і за нею ще велика комора. Праворуч те загадкове вікно в хату. Стіни обшиті пластиком. Є маленьке пластикове віконечко на двір. Ванна змішувачі в нормальному стані. Крім ванни, тут нічого немає. На стіні батарея. Комора велика і темна. Більш нічого не можу про неї розповісти. Електричний лічильник біля входу. В будинку є другий поверх. З вулиці металеві в два марші зручні сходи з бильцями ведуть до великої тераси над прибудованою верандою. Велике мансардне приміщення з вікнами. Ремонту немає. Зберігаються старі речі, і всередину ми не потрапили. Але ж місця там багато. Якщо потрібні додаткові приміщення, можна обладнати. І розвісити на терасі ампельні квіти в горшиках. Яка була б краса! В садку кілька старих дерев. Величезний горіх кожний рік гарно родить.
Ліворуч ряд господарських будівель. Заїзд через металеві ворота і є вихід через двері у двір. Стан стін гарний, без тріщин. Дах шиферний. Не потрапили всередину. Оглядова яма та верстати там є. Біля гаража дров'яні сараї. Як на мене, вони зайві. Великий мурований погріб. Сходинки зручні. Світло підведене. Літня кухня величезна. Тут можна жити, доки робите ремонт в будинку. Сюди теж заведений газ. Плита стара, але там дуже вдала духова шафа, тому власниця не хотіла її міняти. Стіни білені, стеля підшита крагесом, і на підлозі теж крагес. В глибині двору літній туалет і пара незрозумілих дерев'яних сараїв. За садком паркан, за парканом город. Вся ділянка 16 соток. Город, мабуть, соток 7. Рівний чорнозем, перепаханий. Важко пояснити, де межі, бо сусідні городи теж обробляються. За городом залізна дорога. Станція Пантаївка зразу за будинком, тільки через рейки перейти. Тут стає 4 електрички на добу. До Знам'янки, П'ятихаток, Кременчука. Перед будинком траса, за будинком залізна дорога. Не так ми собі сільську пастораль та ідилію уявляємо. Ані пташок тобі, ані світанків на все небо. І приватність відносна. Сусіди поруч, будинки стоять по вулиці досить щільно. Жахливо? Аж ніяк. Всі ми різні, шукаємо різного і різного від будинків хочемо. Пантаївка живе торговлею на трасі. Біля кожного двору відра з картоплею, консервація, десь молоко, у когось мед. Влітку асортимент буде набагато ширшим. Траса жива, ринок збуту за парканом. Бабуся, що тут жила, виймала з цього городу не одну свою пенсію щомісячно, а влітку взагалі гарно заробляла. В минулому відео розповідала, що не кожний сільський будинок себе прогодує, а цей запросто. І всю сім'ю прогодує, якщо не лінитися. А в сусідньому селі взагалі нічого біля воріт не продається. І це ніякими об'єктивними підставами не пояснити. Просто різні у людей бізнесові звички.
Ціна 13 500 $. Все приватизовано, документи готові. Посилання на OLX в описі. Село Пантаївка велике, десь 2500 людей. Є школа, ФАП, клуб, кілька магазинів. Найближчий біля залізничної станції. Кілька кафе, АЗС, пошта та нова пошта. До Знам'янки 17 кілометрів і до Олександрії 17 кілометрів. Громадський транспорт не проблема. Зупиняється безліч маршруток. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.